Вітаю, дорогі! Треба говорити далі. Сьогодні цілий день відчуваю діда. Хто в темі, іншим пояснювати не буду. Дід з Дніпра, хранитель атлантів, він пішов від нас, перейшов. Десь декілька тижнів тому була така серйозна з ним включення, і сьогодні я цілий день просто, що б я не робила, я відчуваю таке спілкування з ним телепатичне. Ось, тому вчора записувала невелике відео, те, що потрібно було сказати. Деякі є, деяких людей є такі не дуже приємні реакції, тому що я зазвичай говорю максимально, намагаюся тримати високі вібрації, як можу, в тих умовах, в яких ми перебуваємо. І намагаюся це також передавати вам, тому що це надважливо. І е, говорю ключами, часто складається враження, що дещо повторюю. Ось, говорю постійно світлосяйні, зоряні, прибульці, таке. Я не можу просто називати все своїми іменами, тому що це матриця навколо і дуже багато істот, які тільки очікують, щоб назвати по національностях, по певних прізвищах, по країнах. Я цього робити спеціально не роблю і робити не буду. Говорю ключами і буду продовжувати також це говорити, аби максимально цю інформацію, яку потрібно подавати. Тому так, це на рахунок цього це питання закриваю. Якщо хтось десь відчуває, що я десь повторююся, ну, звичайно, є вибір і не треба дивитися чи слухати. Повторююсь не просто, повторююсь, в цих повтореннях є нова інформація, нові ключі, які хто потрібно, навіть дивлячись, просто відчуваючи енергію в спілкуванні, отримує ту інформацію, яка потрібна саме зараз. Ось, і це питання закриваю. Щодо позитивних вібрацій і того, що я постійно говорю по позитиву, а по-іншому ніяк, тому що є різні істоти тут, і кожен своє поле тримає. Ми це можемо спостерігати і по нашій країні особливо. Якщо деякі істоти мають певний вплив на соціум, певний вплив на ЗМІ, я в цьому також знаюся, тому що багато років працювала в цьому, то, звичайно, будучи, перебуваючи в певних полях, будучи представником певних світів, маючи певну інформацію, це все можна впливати, подавати, задавати вібрації і Багато хто є такими абсолютно непробудженими і ніколи не пробудеться, тому що різна складова в людей. Вони, звичайно, це сприймають, приймають цю інформацію, її їдять як, як їжу і перебувають в цьому. І таким чином складається враження, що на певній території ось такі переважають вібраційна така складова. Тому ми по планеті розкидані, якщо можна так сказати, розкидані, вмонтовані, прибули, нас допомогли сюди привезти не так просто. І ми, ті, хто є високовібраційні істоти, ми це все тримаємо. І собою з самого проявлення тут ми собою проявляємо, тримаємо, розповсюджуємо ось це. А саме в цей період перехідний, це максимально зараз така, максимальні градуси ось цих включень. І тому так, тому я по-іншому не можу. І якщо навіть дехто знає з моїх друзів, з моїх таких також рідних, що опускатися мені на низькі вібрації не можна, тому що це не моє. І не тому, що я не витримую, а тому, що моє включення у низькі вібрації може призвести також до не дуже добрих наслідків в плані ось тут, де ми проживаємо. Тому я це також знаю, відчуваю, тому так, тому можу лише десь піти, відчути, перебути в цьому і повернутися знову сюди, і далі продовжувати творити. Тому що всі, хто сюди прибули із вищих світів, із сусідніх земель планет, прийшли для того, аби творити, аби допомогти в переході. Вже сто п'ятдесят тисяч разів це повторюю, ось і буду повторювати далі. Щодо діда. Дід такий особлива істота духовна. І колись був період, коли я його слухала, особливо дуже старі його відео. Потім був період, коли я зрозуміла, що дід він такий дуже хитромудрий, я називаю, не просто, не просто мудрий, а хитромудрий, тому що в цих всіх таких матричних і перехідних моментах, і так як тут багато хто працює, і вищі, і з нижніх, і по різній національності, тому він завжди подавав цю інформацію для тих, хто мав її, знав її, мав її відчути і далі працювати. А він такий активатор великий. І він не просто пов'язаний з атлантами також. Ось тому він дещо, я вже говорила про те, що Так як я його бачу і відчуваю, все не так просто. І він не як людина пішов, це вже потім те, що ми бачили, коли він відійшов звідси, але він, так як я бачила раніше, він пішов раніше і перейшов, і зовсім в інших планах, фізично, тілом здоровий, такий, як раніше ми його в таких старих відео бачили. Тому так. І був період, коли не було зв'язку, і потім знову він так прям проявився і розповідав. А до цього, ще за декілька літ, до цього були, я вам також розповідала, були включені з ним навіть по зміні фізичного тіла. Він працював із вищими істотами, це все розказував, показував, допомагав в трансформації тіла. Я це все проживала. Ось, і зараз він знову говорить, і ви бачите знову, що цими декілька діб, що відбувається. І якби ж я могла все сказати так, як я знаю, бачу, і не тільки я це бачу. Але от ті, кому це не потрібно, вони тільки сидять і очікують, коли ж буде ось цей провал, коли е, можна назвати все так, як є, і там, наприклад, перекрити оцей інформаційний канал. Тому м, знову буду такими е, завуальовано <laughs> говорити. Е, не все так, те, що ми бачимо, не все воно насправді є так. І якщо е, ви дивитесь фантастичні фільми, чи ви, наприклад, були в кінотеатрах п'ять де, сім де і так далі, то там такі реальності, що а ми живемо в такій матриці, в якій ці енна кількість D, і тут можна багато чого ввести в такий стан, що людина не зрозуміє, де правда, а де є неправда. Тим паче, якщо постійно товкти одну і ту ж інформацію, то ну, мало хто не буде в це вірити, в основному вірить. Тому дуже взагалі максимально, щоб що зрозуміти зараз прямо, а треба максимально вийти із ось цього інформаційного поля і подивитися, постійно також говорю, подивитися трошечки далі по горизонту, що за горизонтом. І щодо віри усій інформації також, навіть якщо показують ніби й докази, є все це, не все так, як це малюється і подається. Тому що цим істотам рептилоїдним, їм же дуже важливо все одно якось, якось ще утриматися, якось в цих перехідних моментах у відході, багато хто, хто з них з своїм мозком не дуже друже, і він думає, що буде тут сидіти завжди. Тому що сірі, вони вище за них, і вони давно це все покинули, дехто ще є, приходить з нижніх світів через такі портали, які знаходяться в Поблизу вулканів, не буду говорити прямо в вулканах, але поблизу вулканів. Дуже є багато порталів нижніх, яких вони повертаються сюди і роблять свої Ц У. Ось. А оці всі такі недолугі і пусті, вони вчепилися, і тому є старі ще програми, старі методики, вони по них там запускають оці всі низькі вібрації. Ось, тому так, оцю сірість, така вплив на мозок, на ментал, вплив за допомогою страху. Ось, тим паче, що за допомогою певних ресурсів наймаються люди, які служать системі і які виконують завдання. Ці завдання приводять до того, що знову в людей низькі вібрації, і таким чином це поле низьковібраційне ще тримається. Ось, але якщо дивитися об'ємно і дивитися далі, наперед в часі, хоча неможливо там щось прогнозувати, але в часі можна ходити, то є основні такі основні процеси, які можна прорахувати, прочитати, тому що особливо в переході, особливо коли йде зміна епох, це як ніби такі основні пласти, ось так. Це не передбачення, не сценарії, але основні пласти, які точно є і точно будуть далі. Тому що так було не один раз, і не один раз була ніч Сварога, і не один раз був день Сварога, і це така певна циклічність, тому зараз така важка, важкий перехід з ночі на день. Ось. Але ми вже в цьому процесі, тому, тому ну, назад неможливо повернути, лише йдемо вперед, це так. А якщо назад, це означає зупинився, застряг у цих низьких вібраціях, покотився з цими всіма низьковібраційними. Дуже багато хочеться ще сказати за тих істот, людей, які з нами поруч. Я весь цей час тут перебуваю, нікуди не виїжджала. І з самого початку, коли все починалося, ще навіть якщо до цих подій, які зараз є, а ще коли оці були насморки, я так називаю, шмарклі, і як поводилися істоти, тоді вже можна було зрозуміти, що, що запустилося і що йде проявлення, хто є хто, і як хто буде поводитися, особливо, якщо комусь дати певні повноваження. Але минає небагато часу, ви ж бачите, як все проявляється, і правда все одно виходить. А уявіть, якщо ще трішечки, і ми побачимо правду, яка взагалі буде на виворі та, яка приховувалася століттями, тисячоліттями. Тому так, з дідом ще повернуся. Я це говорю, але знову ж таки присутність є його, і обов'язково, чого я ще нагадала, чого він мені нагадав щойно, за атлантів наша країна пов'язана.
з Атлантидою. І це не міф якийсь, дуже багато було цивілізацій, які переходили, в тілах переходили, тому і нема таких залишків. І наші рідні боги, яких ми називаємо, це комусь фантастика, хтось там слухає, каже, таке придумає щось. Це наші родичі, які, також повторюю мільйони разів, які саме першими сюди прийшли. Тому було багато цивілізацій, і наша рідня, в основному наша рідня, або ті, яких ми знаємо по зорях, вони йшли в тілах. Як приходили в тілах, так і йшли. І народжень тут особливо не було. А якщо навіть хтось народжувався, це один, два, тобто мається на увазі в того, хто сюди приходив. А в основному народжувались не тут, на інших планетах. Ось. А те, що тут багато людей, це вже пішло в процеси такі матричні. Тому так, тому зараз ці процеси, які відбуваються, то також причина у цьому. Ось. Атлантида. Атланти, ті, які були в Атлантиді, зараз багато є тут в нашій країні, і не лише в нашій, а ті, хто є, хто перебував в Атлантиді і хто йшов звідси не через якісь там знищення, а прямо перелітав звідси з нашої планети на інші. В основному це в сузір'я Великої Ведмедиці, це я пам'ятаю також дуже добре, чітко. Ось, то ми один одного відчуваємо тут. І щодо Гіпербореї, в мене така зустрілась була інформація, ну я просто ну, диво дивуюся, тим паче, коли люди називаються науковцями і пишуть таке зараз просто, е, наша країна важлива, ця земля тут важлива, взагалі планета наша важлива, не лише наша країна, а планета, тому що тут кристалічна основа, тут е, є це середина планета, яка важлива взагалі в такому великому е, просторі в нашій галактиці, і не лише в нашій галактиці. Ось, і тому так, ми пов'язані з Атлантидою, а наші сусіди пов'язані з Гіпербореєю. І коли перед ніччю Сварога, коли мали відбуватися оці всі процеси, вже коли перед приходом сірих гіперборейці приходили до атлантів сюди, і тому що трошки твердиня була по-іншому, земля по-іншому була, менше було розривів в, в ґрунті, і земля була така більше, ну, тобто континенти не такі були, менше було континентів. І гіперборейці приходили до атлантів, я це також в своїй пам'яті, у мене зараз як фільм просто. Тому це північ, і тому перед приходом, було, перед приходом сірих Атлантида і Гіперборея об'єднувалися, і також був перехід разом, дехто залишився тут, і це було найважче для тих, хто залишився тут, для того, щоб тримати кристали, для того, щоб утримати ось цю платформу, і для того, щоб цей баланс все одно зберегти на планеті нашій.
Це щодо того. Тому оці всі придумування, придумування історій, яких не було, я дивуюся, але все одно кому треба, той це знає, а як не знає, то згадає. Тому що все ми згадуємо. Вся інформація, яка потрібна, вона не з цих написаних тут книг, а вона принесена нами, це зоряна пам'ять, і вона нікуди не подінеться. Тому, дорогі, важливо тримати високі вібрації, важливо творити мир і важливо творити лад, і ні в якому разі не проявляти ось цю таку якусь незрозумілу агресію і ненависть до тих, кого, кого нам показує система, що треба того, того і того. Треба бачити, треба дивитися, хто він є, хто є країна, яка є, яка є пам'ять по цих землях, і по цих країнах, і по цих людях, які поруч, які далеко, що взагалі. І е, таким чином буде, ну, краще для вас включитися і далі е, розуміти, що відбувається. Ось так. Тому, я думаю, все. Сказала, проявила і передала інформацію і собою, і інформацію діда. Ось тому так, все у нас буде якнайкраще, тому що ті, хто приходить від зірок, вони завжди збережені, і це не перший раз. І ми підемо далі, і ми будемо далі сяяти і творити по нашому вибору і по нашій, по нашій місії, як ми будемо вирішувати. Щодо, ще, до речі, права вибору, право вибору в кожного є, і всі насильницькі дії взагалі вони під забороною, і це порушення всіх абсолютно правил, які тільки можливо. Ті істоти, які йдуть чи пішли проти світлосяйних, пішли проти роду, їм взагалі далі ніякої дороги немає, вони закрили собі абсолютно все по розвитку, по якихось можливостях, і не лише собі, а тих, з ким вони навіть проживають. Тому, тому так, вибір – це дуже важливо, і це насправді немає ніяких причин, що людина може поступити по-іншому, особливо зараз в цей період. Тому, дорогі, сяємо, працюємо, мільйон раз скажу і буду далі говорити. Лише високі вібрації допоможуть нам розуміти, що далі, і лише відчуття і розуміння один одного, і розуміння того, що перехід – це дуже цікавий процес, і багато хто з наших, і ми також, це робили, і перелітали, і робили, і будемо далі робити. Як буде з нами, з нашими тілами, важливо трансформувати наші фізичні тіла, ось, і правильно перейти, перевести правильну матерію у вищі прошарки, а для цього треба тримати вищі вібрації. Люблю, дорогі, лише своїх люблю, як завжди кажу. А все в нас буде якнайкраще, тому що ми нащадки великих богів. Люблю.